Вже 12 років, як Вінниця приєдналася до європейської ініціативи як Угода мерів. Відтак наше місто добровільно зобов'язалося підвищувати енергоефективність та стимулювати використання відновлювальних джерел енергії на своїх територіях. Все це можливо зробити завдяки командній роботі.
Запорукою гарної результативної праці є наша командна робота. Система енергетичного менеджменту Вінниці побудована на спільних інтересах, цілях, ідеях. Ми завжди прагнемо розвиватися для розвитку нашої громади. Сьогодні склалися такі обставини, що ми маємо трансформувати свою енергетичну політику міста, оновити основні напрямки роботи для подолання негативних викликів, які постали на нашому шляху сьогодні. Основною метою системи енергетичного менеджменту на даний час є вихід з енергетичної залежності, подолання енергетичної кризи, особливо в умовах воєнного та повоєнного часів.
Ми реалізуємо багато проєктів, які передбачають розвиток інфраструктури міста, пасажирського транспорту, енергетичного та просторового розвитку, охорони навколишнього середовища. Водночас підвищуємо свої знання для впровадження принципів та завдань угоди мерів, Європейської енергетичної відзнаки та Європейського зеленого курсу.
В контексті зеленої економіки Вінниця створила вже 4 індустріальні парки. Всі вони орієнтовані на мінімальну кількість шкідливих викидів при виробництві продукції. Вінниця підтверджувала європейську енергетичну відзнаку, яку отримала у 2015 році. Торік у Люксембурзі презентували одну з наших кращих практик – розвиток велоінфраструктури. Паралельно місто розвиває мережу енергоощадного громадського транспорту, в тому числі залучаючись підтримкою закордонних партнерів.
У пріоритеті міста гостро стоїть питання скорочення витрат паливно-енергетичних ресурсів, а також скорочення втрат в системах централізованого теплопостачання шляхом впровадження енергоефективного обладнання, зокрема і застосування альтернативних видів палива.
Для цього фахівці з енергоменеджменту пройшли спеціальну професійну підготовку. Під час аудиту проводилась також тепловізійна зйомка.
В ході енергетичного аудиту визначається ефективність систем опалення, ефективність теплоізоляції огороджувальних конструкцій, встановлених вікон, дверей, ефективність автоматизації будівлі. По завершенню обстеження формується звіт з переліком енергоефективних заходів, які можливі до впровадження саме на цій будівлі і які мають певний відсоток рентабельності.
Вінниця є активною учасницею руху «Угоди мерів» і затвердила відповідні документи, що імплементують в життя збереження довкілля. Концепція інтегрованого розвитку міста 2030 спільно з GIZ. Стратегія розвитку 2030, стратегія 3.0. Європейський зелений курс.
Місто й надалі зосереджуватиме увагу на вдосконаленні енергетичної політики Вінницької міської територіальної громади, сприятиме зростанню конкурентоспроможності на економічному рівні задля виконання поставлених викликів у відповідь кліматичним змінам. Досвід Вінниці показує, що всі заплановані проєкти з енергоефективності та енергозбереження покликані на захист довкілля, є реалістичними та дають гарний результат.